Я Павловський Ігор, е, військовослужбовець тридцять першої бригади на щиті. Хочу подякувати всім праців-, медичним працівникам е, неврологічного відділення номер два за вашу турботу, за вашу медицинську любов до нас, військовослужбовців, вашу прилеглість і е, вашу відданість вашій праці для, до нас, що лічите нас. Хочеться подякувати всім лікарям, які лічать всіх хлопців. Подякувати завідуючому відділення Яворському Вадиму Васильовичу за його організовану роботу, за турботність до нас, військовослужбовців. Хочеться подякувати особисто е, лічащому лікарю е, Вікторії Володимирівні за її тепле до нас ставлення. Хочеться подякувати всім працівникам, молодшим медсестрам, всі, всьому колективу за вашу добротну роботу. Ви є ангели у білих халатах, які не тільки е, лічите е, медикаментами, ви ще підтримуєте нас і духовним, духовний наш стан. Хочеться подякувати вам всім за вашу чудову, прекрасну роботу, за ваш згуртований колектив, за, за, за вашу е, сприйняття до, до нас, відчуття нашу, нашої воєнної болі. Відчуваєте нас всередині. Ви є ліпші, кращі, і ми вами пишаємося. Ви є ті люди, на яких можна положитися, на яких людей, які ви є, дійсно робите свою роботу. І ми, я особисто, як від військовослужбовців, хочу вам щиро подякувати. Ви є в нас найкращі. Слава Україні!
Героям слава!